Комунального господарства і начальник управління, і куратор галузі, і профільний заступник міського голови присутні на нашій зустрічі. В першу чергу просимо вибачення, мабуть, за таке дуже оперативне інформування. От, десь на майбутнє ми будемо частіше зустрічатися з галуззю житлово-комунального господарства. Я думаю, ми зробимо такі зустрічі традиційними. Це буде там два рази в місяць чи раз в тиждень, як буде виникати потреба. І сьогоднішню нашу зустріч вже буде курувати Владислав Стемковський, заступник міського голови, йому і надаю слово.
Дуже дякую. Доброго дня всім. Дуже дякуємо, що ви знайшли час і завітали на нашу прес-конференцію. Або брифінг, може так краще назвемо, і відповідно, щоб воно по формі було брифінгом. Є доручення міського голови, є побажання від більшості з представників журналістів про те, щоб ми вийшли на якийсь режим таких регулярних зустрічей. Принаймні, досить часто дзвінки роздаються, теж прошу з розумінням віднестися до нашої роботи, до достатньо великої завантаженості. І досить часто відбувається дзвінок, номер невідомий, ми ведемо нараду або присутні на іншій нараді. Іноді це не сплануєш, тому що виникають якісь об'єктивні обставини, чи я, чи Володимир Михайлович, справді протягом дня достатньо серйозно маємо загруженість. А потім журналісти можуть десь висловлювати якісь свої незадоволення, тому що от оперативно не, не, не отримали доступ. Тому у нас пропозиція наступна. Ми мінімум раз в два тижні будемо збиратися. Можемо пропонувати тут зал, е, е, кабінет, якщо він буде зручний, якщо буде незручно, будемо чекати ваші пропозиції в іншому місці. Або я, або Володимир Михайлович, або ми разом. Якщо що стосується супероперативних речей, ви не можете до нас дозвонитися, у нас така пропозиція. Є мобільний телефон, який знаходиться постійно в секретаря, є Катерина Калуш, прес-секретар, тому якщо, можу так сказати, якщо ви не знайшли когось з керівників У Ж К Г, то це провина того, хто шукав. Тобто, як кажуть, якщо ви чогось не знайшли в інтернеті, значить ви погано шукали. Тому ще раз підкреслюю, що ми відкриті, і інформація, якою ми володіємо, абсолютно є відкрита і для громадськості, і безпосередньо для журналістів. Тому, якщо ви не заперечуєте, ми раз в два тижні пропонуємо мати такий брифінг, десь будуть накопичуватися якісь питання, те, що планове, а те, що оперативно таке позачергове, то тоді або Катерина Калуш, або приймальня, є номера телефонів, ну або дзвоніть нам, якщо знову-таки є можливість, то, звісно, будемо відповідати. Тому е, ми зараз пропонуємо таку дати інформацію оперативного характеру і які запитання будуть по стратегічних, можливо, речах, можливо, по минулому року, можливо, по планах на рік, який почався. Е, Я хотів би вас проінформувати про те, що е, підписано розпорядження міського голови двадцять сьомого січня дві тисячі дванадцятого року про забезпечення життєдіяльності міста та вжиття заходів протидії можливим наслідкам різкого пониження температури. Це пов'язано з тим, що є загроза різкого пониження температури До тридцяти градусів. І в загальному є по Україні вже зараз випадки і тридцять, і тридцять два градуси. Зокрема, Крим – це мінус двадцять, для Криму мінус двадцять, ви розумієте, наскільки це загрозливо. Східні регіони України вже мають різке пониження температури. Ми маємо максимум поки що мінус двадцять два, мінус двадцять три. До сьомого лютого різке, різке пониження і в загальному пониження температури денної і нічної. Зрозуміло, що всі системи життєзабезпечення міста в цей період мають підвищену, підвищене навантаження, і від їх життєдіяльності залежить життя людей. Тому є розпорядження міського голови, яким, зокрема, встановлюється цілодобове чергування заступників міського голови, які повинні бути в онлайні всі двадцять чотири години, відповідно є графік. Є забезпе-, є завдання управління житлово-комунального господарства, це безпосередньо Володимир Михайлович більш детально про це скаже, і відповідно є наказ по управлінню. Але, зокрема, хотів би наголосити про те, що це розпорядження охоплює і система може бути тепловий як температури підвищеної, так і температури пониженої. І, відповідно, це фактично досить нагадує суттєво, як звичайний опік, тільки пониженою температурою. Тому цим, цим розпорядженням міський голова доручив організувати серед населення міста роз'яснення про перші ознаки прояв та профілактику переохолодження. І Катерина Калуш буде це забезпечити, і, відповідно, управління охорони здоров'я. І теж ми просимо за вашу допомогу. Інформації насправді дуже багато є. Перші ознаки, тобто це те, що людина починає, не німіють кінцівки, починає покалування бути, і людина думає, що це, можливо, десь щось просто терпне, а насправді вона вже може отримала термічний, термічний удар. Це небезпека, ви знаєте, пов'язана з тим, що може бути обмеження кровообігу, відповідно, закінчитися може ампутація кінцівок. Тому це достатньо серйозні, серйозні наслідки, і у зв'язку з тим сьогодні буде засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Будемо оцінювати всі об'єктивні факти і прогнози по температурному режиму на ці дні. І цілком ймовірно, що ми будемо рекомендувати міському голові оголосити позачергові канікули на цей період, тому що нічне пониження температури менше, більше ніж мінус двадцять градусів, денне мінус вісімнадцять, мінус п'ятнадцять. Варто було б обмежити перебування дітей на відкритому повітрі. Зокрема, це з будинку до школи і навпаки, можливо, що діти десь можуть не відчути момент перехолодження, тому ми тут не маємо ніяких епідемій в місті і карантину, але з другого боку, і ви знаєте, що при такій температурі фактично і грипу немає. Але з другого боку треба об'єктивно оцінити фактори і, можливо, варто буде оголошувати Оголошувати позачергові канікули. Ви знаєте, що наші сусіди вже це прийняли таке рішення. Ну, знову таки, якщо для Крима мінус двадцять – це об'єктивна катастрофа, ну, для наших, для нашої території ще мінус тридцять ми ще якби так тримаємося, але знову таки варто, можливо, поберегти дітей. Е, міський відділ М Н С України Тернопільської області забезпечив роботу пункту обігріву на території комунального підприємства парку, парку культури і відпочинку. Ви знаєте, що там є пункт цілодобовий, де безхатченки можуть отримати можливість і зігрітися, і отримати якісь напої теплі, і якусь першу допомогу медичну. Теж звертаються люди, ви знаєте, ви можете подивитися, як він працює в нашому парку. Ми щоденно зараз збираємо всю інформацію про функціонування систем життєзабезпечення міста. Зокрема, це система теплопостачання. Ви бачите, що ну, можемо сказати, що в доброму стані зараз перебувають дороги міста. І не дивлячись на такий мороз, фактично попередньою роботою по утриманню доріг ми забезпечили майже відсутність ожеледиці. Ви ж бачите, що мороз мінус п'ятнадцять, але дороги не слизькі, тому що вчасно забезпечили уборку снігу, розсипання піщано-сольової суміші. І якби це було упущено в ті дні, то зараз ми мали б таку ковзанку, з якою б вже сіль би не справилась. Тому що сіль, якщо більше ніж мінус п'ятнадцять, вона вже не діє. Фактично будь-які реагенти, вони вже не функціонують. Тому е, зрозуміло, що є деякі ділянки, зокрема, це міжбудинкові проїзди, міжквартальні, там якби, ну, не такий вже стан, якби ми зовсім ідеально хотіли, але основні магістральні дороги перебувають в місті в нормальному стані. Я зараз тоді передав Володимиру Михайловичу слово з питань е, даного доручення голови, даного розпорядження, відповідно наказу по управлінню.
І завершення.
Так.
Тобто, відповідно, е, після розпорядження був виданий наказ по управлінню про організацію заходів забезпечення оперативних дій підприємств житлово-комунального господарства. Тобто всім підприємствам е, комунальної форми власності, а також підприємствам приватним, які обслуговують житловий фонд, було доведено відповідно це розпорядження і доведений наказ. Основне, що потрібно було зробити, і те, що вони зробили вже в п'ятницю, це е, графік чергування. Вже в суботу і в неділю був графік чергування і керівного складу, а також і інженерно-технічних працівників. Також ми рекомендували керівникам утриматися від, на даний період від відпусток і відряджень, для того, щоб оперативно е, реагувати, тому що кожен керівник безпосередньо особисто відповідає за ситуацію, чи то з житловим фондом, чи то з підприємством, яке він очолює, мається на увазі комунальне підприємство. Також е, за суботу-неділю в управлінні чергували два заступника, в суботу Лесів чергував, в неділю Соколовський. Також вони об'їжджали.
Підготовлено. Тобто зрозуміло, що не все ідеально, але ви зрозумієте, що є порядка тридцяти звернень, фактично більшість з них серед них закрита. Тому о, Як на мене, це достатньо непогана ситуація і, зокрема, по е, опаленню буквально мінімум є реальних претензій. Тому, якби, Юрій Михайлович, я вважаю, що це добра ситуація зараз, знову-таки, щоб ми не зглазили, але е, ви знаєте, що ця система зараз є в онлайні, і можливість е, оцінки контролю зараз є пряма і міського голови, і, відповідно, управління Ж К Г не повинно там п'ятнадцять вісімдесят брати там розпечатку і так далі. Це можна отримати відразу інформацію з комп'ютера, і диспетчера комунальних підприємств можуть закривати виконання напряму прямо з своїх робочих місць. Продовжуємо.
Тобто по цьому наказу, тобто десь підтверджують ці скарги, що житловий фонд е, підготовлений е, нормально. Під, по цьому наказу ми далі е, що, щоденно збираємо інформацію і допрацьовуємо, якщо моменти якісь виникають з неналежним утриманням. Але хочу вас запевнити, що всі керівники суботи, неділя також були на місцях, водій це підтвердив, їхні всі люди працювали. Тобто, якщо є якісь е, звернення чи скарги, ну, я думаю, що не потрібно повідомляти, всі це знають, що звертатися на службу п'ятнадцять вісімдесят, яка оперативно реагує на ці всі питання. Я думаю, що прохання до шановних журналістів ще раз можливо наголосити людям для того, щоб вони оперативно знали, куди зателефонувати, щоб вирішити те чи інше їхнє питання. І давайте продовжимо.
Ну, і є ще дуже цікавий теж такий симптоматичний е, один дзвінок. Е, є випадки в трьох будинках, багатоповерхових, новобудовах, про те, що заморожена система водопостачання. І це дуже цікава річ. Е, ці всі три будинки не на балансі управління Ж К Г, це новобудови, в яких влаштовані системи індивідуального опалення і там відсутні батареї в під'їздах.
Під'їзд.
Тобто це те, про що ми неодноразово говоримо, але про це тільки згадуємо тоді, коли виникають отакі мінусові температури. Тому що якщо житлово-комунальне господарство в щоденному режимі працює в нас в інших температурах, то ми повинні завжди розуміти, що є пікові навантаження. От, будь, будь ласка, є вам приклад. Зекономили, не встановили батареї в під'їздах, розморозили зараз системи водопостачання. Це нові будинки, здані нещодавно.
Яка вулиця?
Перебувають на балансі в окремих підприємств, не в управлінні Ж К Г.
Де це є?
Можемо вам потім адреси дати. А, і зрозуміти, що не можна, не можна говорити про те, що давайте я зараз нагрію от свій квадрат, своїх там шістдесят чи сімдесят квадратних метрів житлового фонду. І коли стосується, що хтось колясочну хоче збудувати в під'їзді, всі кричать, що це ж наш спільний під'їзд, а одночасно видатки по тому, щоб його опалювати, наприклад, нести ніхто не хоче. Ну, будь ласка, це наслідки якби такого, ну, розбалансованого системного підходу. Тобто, ну, зараз, зараз дамо вам адреси, але я вважаю, що просто варто всім замислитися і ще враховуючи, вибачте, за такий відступ ліричний, останні меседжі з Києва про те, що ми будемо на вугілля всі переходити, це ж говорить про те, яка система буде через буквально короткий період дешевше. Централізована чи автономна.
Зимове утримання.
Давайте так поговоримо. Я зараз попрошу, щоб адресу нам дали цих будинків.
<clears throat> По зимовому утриманню шляхомостового господарства я е, хотів би сказати, що багато хто з вас був, коли ми об'їжджали, показували і техніку, і підприємство, готовність його до зими. Е, хотів би сказати, що власне ця підготовка далася в знаки в тому, що коли почали сильні снігопади, е, ожеледиця, власне підприємство виявилось готове і з наявною піщано-соляною сумішю, а також з готовністю техніки. Тобто всі сорок дві одиниці техніки, які є сьогодні в нашому комунальному підприємстві міська шляхоутримальна дільниця, всі готові, всі працюють. Також під час цих за якістю посипання доріг. Тобто технагляд працює відповідно до покладених на нього обов'язків. Відповідно, і в управлінні також є відділ благоустрою на чолі з Соколовським Олегом Івановичем, який також відповідно контролює доручену йому ділянку роботи за, за, ну, за зимовим прибиранням. Мається на увазі і тротуари, центральна частина міста, вулички, для того, щоб якісне, для того, щоб було це вчасно і якісно. Також ми для оперативного більш контролю беремо інформацію з нам ДАІ подає щоденну інформацію про кількість скоєних дорожньо-транспортних пригод. Хочу вам повідомити, що з початку року на території міста скоєно сімдесят дві дорожньо-транспортні пригоди і, дякувати Богу, ні однієї з вини на двадцять дев'яте число сімдесят дві і ні однієї з вини наших, наших служб. Тобто ні однієї претензії до відділу технічного нагляду, який балансоутримувач доріг, немає. Це там різні, хтось перевищив швидкість, хтось там не дотримався правил дорожнього руху. Тобто це є позитивний момент і свідченням того, що вчасно і якісно ми проводимо посипку доріг. Також ми для більш також оперативного реагування на е, прибирання тротуарів ми щоденно беремо з нашого травмпункту от такі довідочки і мені надають, скільки, наприклад, було травмування людей, на яких вулицях і де саме. Наприклад, за двадцять дев'яте число можна сказати, що було травмовано три чоловіка, а саме на вулицях там Чорновола, один чоловік, тротуар, Тарнавського тротуар, Танцорова тротуар.
Ну, це те, що в травмпункт попадає, зрозуміло.
Це те, що в травмпункт попадає. Після цієї інформації наш відділ технагляду виїжджає на ті всі місця і дивиться на предмет цього, по якій вині, чи там було підсипано, чи не підсипано. В більшості це стається не на дорогах і тротуарах нашого підпорядкування, це в більшості десь стається на міжбудинкових територіях, на прибудинкових. Тобто в оперативному порядку ми на ці речі реагуємо. Тому що,
Глиби льоду вбивають людей.
ну, я думаю, що всі бачили по центральних засобах масової інформації, там і в Києві, і в інших містах є трагічні випадки і автомобілів, і людей. В нас, на щастя, скажімо так, такого не відбувається, але ми оперативно був створений Штаб такий, який об'ї- штаб з працівників управління, який об'їжджає місто фактично щоденно, щовечері, коли якраз була ця відлига, візуальне обстеження на предмет, і кожному керівнику підприємства ми фактично весь житловий фонд, у тих тисяча сто вісім будинків, ми фактично нашими людьми всі обстежили, наші люди пройшли по кожному будинку і дивились, де, де, де є бурульки, і вказували керівникам, як працювати, тобто, щоб їх позбивати.
Візуально обстежуємо.
Е, одні, які мають вишку, наприклад, як підприємство «Східний масив», який обслуговує центр «Східний масив», він має вишку. Е, також могли бачити, як він своєю вишкою працює. Хто не має, той працює, скажімо так, до людей в квартиру проситься, щоб десь збивати от, ті бурульки, для того, щоб не створити небезпеку. Хто не має можливості, от, наприклад, от можна побачити медична академія в центрі біля Авалю. Ви бачите, що вся територія по периметру фактично обгороджена е, червоною стрічкою, яка передбачає, показує, що тут є небезпека, щоб не ходити близько до будинку. От, ну, відповідно, кожна людина повинна розуміти, що така пора року, що не завжди встигається все одночасно зробити, що перепад температур деколи такий буває, що ну, людський фактор такий, що він просто не встигає цього робити, скажімо так, проти природи, проти стихії не підеш. І тому дуже потрібно бути обережними, ходити подальше від, від будівель, от, особливо дітям, от, для того, щоб десь не наражати себе на небезпеку. А що стосується цей фонд, який ми обслуговуємо, ми, звичайно, оперативно будемо реагувати, бо зараз, поки мороз, то ми будемо готові до, до, скажімо так, коли буде вже відлига. Тобто, але всі заходи, які можна було, ми вжили.
Дякую. Значить, є адреси цих трьох будинків. Це е, Будного тридцять два А, Січових Стрільців і Чернівецького, Січових, Січових Стрільців п'ять і Чернівецького шістдесят шість.
Скажіть, яка ситуація зараз в цих будинках? Тобто там далі ті стояки заморожені, чи вже їх повністю якісь дії, щоб ліквідувати, що?
Ну, е, одно, одною ще з причин, окрім того, що там були відсутній стан будівлі. Ми повинні були на це звернути увагу і про те, що будуть морози, ми попереджували заздалегідь абсолютно всіх. Відповідно, е, зрозуміло, що люди звертаються в міську раду. Е, ми знайшли всіх балансоутримувачів, проінформували їх, хто там не знав про це. І е, на одній з будівель, е, я, якщо не помиляюсь, по-моєму, по Будного, там вже ліквідована е, ця проблема, а в цих двох будинках зараз не маємо оперативної інформації. Ну, я думаю, що до кінця дня аварія буде ліквідована. Тобто, але, ну, розумієте, розмерзання системи – це дуже така неприємна річ, тому що може йти вертикальні тріщини і фактично може стояк бути, взагалі вимагати там часткової або повної заміни.
Скільки коштує місту зробити в нормальному стані житлово-комунальну сферу, витрати на, на паливо, на от, бурульки і так далі? Скільки витрачається з міського бюджету щоденно?
А, дивіться, давайте ми відокремимо. Наприклад, якщо це таких достатньо складних для господарки міської, оце всі звернення були, то я вважаю, що це якраз результат, можливо, того, що у нас приватні підприємства обслуговують. Тому що, знову-таки, я кажу про можливість порівняння системи, коли є комунальні підприємства і коли приватні, то комунальні підприємства за, вла- за формою власності комунальні, вони звикли, що їх носять на руках. І в них будь-які проблеми, вони прибігають в управління Ж К Г і розказують про те, як їм тяжко жити. Що стосується приватних підприємств, то достатньо жорстка конкуренція на ринку. Не всі розуміють, що якщо вони будуть неякісно обслуговувати, незалежності від тарифу, завтра, завтра прийде хтось інший, хто буде в межах цього тарифу працювати. Відповідно, в даному випадку на ваше питання, щоб безпосередньо відповісти, житловий фонд, який обслуговується підприємствами, міський бюджет, управління Ж К Г не несе жодної копійки витрат на, на цю роботу. Є, наприклад, підприємство «Східний масив», вони за свої кошти купили вишку. Ніхто поповнення статутного фонду з міста, зрозуміло, не давав. Вони купили цю, це обладнання. Вони самостійно мають людей, які мають допуски робіт висотні. Вони виконують ці роботи самостійно, тому що це їхнє зобов'язання. Приклад можу навести по освітленню дворових територій. Ви знаєте, що міський голова доручив півроку тому. І це коштувало достатньо серйозні гроші. Спочатку були спроби е, залучити бюджет, голова сказав, утримання шляхом господарства. Вона не тільки здійснюється тоді, коли ми бачимо з вами грейдер або посипачку на дорогах міста. Тому що є чергування. І чергування, наприклад, ми не можемо відпустити людей, а потім в третій годині ночі їх з ліжка підняти. Тобто водії повинні чергувати. І може бути так, що за цю добу снігу взагалі не пішло, розумієте?
Але оплачувати потрібно.
Але оплатити працю людську.
п'ятдесят тисяч гривень — це паливно-мастильні матеріали і зарплата, все.
Ні, ні, це і піщано-соляна суміш, це і зарплата водіїв, це виїзди, це згідно актів виконаних робіт.
Це разом. Ну, це пікове, я ще раз підкреслю, пікове. Тобто є чергування, знову-таки, ми можемо з вами сказати, що ми не фактично прожектор направленого світла, який забезпечує не тільки прибудинкову територію, а може там частинку між, міжквартального проїзду.
Частинкою між
Скажіть, будь ласка, е,
Там, я перепрошую, просто вже три рази спробував запитати.
я вже я про освітлення хотіла спитати. То я в- у моєму під, ну, прибудинковій території освітили, і такі невдячні мешканці вже його поламали. За чий кошт вони мають бути?
Це не невдячні мешканці. Знаєте, я вас поправлю, це не невдячні мешканці. Е, у нас був випадок, коли ми писали заяву в міліцію, відповідно, підприємство, яким нанесені збитки. Десь особи, які люблять вночі, там, не знаю, з якимось мішком додому прийти, умовно кажучи, там особи, які ведуть, ну так скажемо, антисоціальний образ життя, їм не треба там освітлення.
А, заникатися.
І це були такі випадки, теж дільничні міліціонери розбирались, був випадок, коли була крадіжка. Тому е, не просто невдячні. Це, як правило, є умисел або заробити, або зробити так, щоб не бачили, як ти заробляєш.
Мгм, це ж навіть і таке. То вже мені, нам вже не світить.
Ну, буде світло.
Світити не буде.
А яка адреса?
А яка адреса?
Адреса скажи?
Медова три.
З ліхтариком. Ну, було б дуже добре.
Розумієте, всім не вгодиш, так?
Було б дуже добре.
Але насправді ми вважаємо, що освітлення повинно бути, тому що це і безпека, і
Ні, то це супер.
Безпека.
комфорт, і
Звичайно.
Ну, бачите, з- зразу виникла інша проблема. З цим освітленням більше людей почало автомобілі залишати біля будинків. І, відповідно, у нас проблема е, прибирання прибудинкових територій, коли е, підприємства, які мають е, трактор, техніку, вони не можуть вигорнути.
Так, так.
Розумієте, і тут виникає проблема. І навіть на центральних дорогах ви можете також бачити, що грейдер проходить, він мусить машину об'їжджати, він лишає, е, скажімо так, стільки метрів. Тобто ми тут десь працювали з ДАІ, щоб десь власників цих швиденько
автомобілі, відповідно, кількість паркувань, кількість паркомісць в дворах недостатньо. Ну, є для цього вихід платні стоянки, але знову-таки в дворах стало безпечніше, не так, як там було років вісім чи десять тому, коли боялись ставити. Плюс освітлення. Люди починають ставити. Ну, знову-таки, це їм зручно. Говорити про те, що не ставити, не можна. З другого боку, це проблема для очистки. Ну, тут завжди дилема. Тобто.
Треба на
Прошу, нарешті, скажіть.
Скажіть, будь ласка, по рейтингу, по, скажімо так, по спілкуванні з травмпунктом, чи можна сформувати якийсь рейтинг найнебезпечніших вулиць Тернополя, тобто п'ять вулиць?
Оптовий, гуртовий. Це парадокс. Жодна економіка в таких умовах працювати як ринкова економіка не зможе. Тобто, ще раз підкреслю, десь мешканець на восьмому поверсі на Дружбі купляє газ в три рази дешевше, по трубі низького тиску, йому треба поставити, тобто розумієте, що витрати набагато дорожчі. Він в три рази дешевше його купляє, ніж купляє теплокомуненерго, там в трубі середнього тиску, там сто тисяч кубів, наприклад, на, на добу, і він купляє його в три рази дорожче. Парадокси, ну, це така, така дійсність.
Яке зростання?
Яка заборгованість наших тепловиків перед газопостачальниками?
Зараз я вам не скажу точну суму, тому що е, є дні, коли ми мільйони, півтора проплачуємо. Е, на сьогодні орієнтовно близько п'ятдесяти мільйонів.
Ну, орієнтовно.
Але знову-таки в цій, в цій, в цьому, в цій заборгованості а, порядка шістдесят-сімдесят відсотків це різниця ціни на газ.
різниця в тарифах.
Різниця ціни на газ.
Е, Що робиться по відношенню до тих людей, от як ви кажете, боржників, які, власне, гроші мають, мають якесь майно і не платять? Що робиться?